Ну що, друзі, всім привіт! Розвели Володьку по повній. Партія зіграна, як то кажуть. І зараз Володька не знає, що робити. Трамп з ним спілкуватися не хоче, про перемовини навіть не веде ніяку бесіду. Путін, за словами самого Володьки, боїться з ним розговарювати. І ось що Володька робить. Достає таємну карту, план С чи Д, як там в нього там по списку, і йде і пропонує рідкоземельні корисні копалини. Тільки є одна проблема. Володька ніяк не може зрозуміти, що вже гра йде без Володьки. Володька вже вне гри. І тут ігру ведуть вже далі Трамп із Путіним. І домовляються вони вже без Володьки. І що з тими рідкоземельними копалинами будуть робити, це будуть вирішувати лише Трамп із Путіним. Без Володьки. Давайте подивимося на це принизливе відео. Соромно, певно, дивитися кожному справжньому українцю на цей весь срам, до чого довели Україну.
Є і золото, є вугілля.
Есть и золото, есть уголь, есть титан, есть руды, есть редкоземельные металлы. Украина очень богата. На карте вы видите реальные объемы. Цены этому на самом деле нет. Это большие деньги. Очень большие. Поэтому это нужно защищать. Если мы говорим о сделке, которую хотят заключить американцы, давайте договариваться. Украина только за. Я уверен, что президент Трамп может Путину это доказать. И больше не сработает история Кремля о защите русскоязычных, притеснениях населения и тому подобное. Нет, вопрос не о правах людей. Я уверен, что Путину все равно. Вопрос в том, кто получит деньги за эти полезные ископаемые. Путин и его банда получит. Я уверен, что россиянам они не достанутся. Путин и права на эти деньги не имеет. Надеюсь, этого и не произойдет. Просто потом эти деньги будут выводиться и лежать на счетах в других юрисдикциях. Вот почему мы говорим с Соединенными Штатами Америки: заводите бизнес и займемся добычей, переработкой ископаемых. Давайте зарабатывать деньги вместе. Мы будем счастливы зарабатывать с теми, кто это защищает, потому что путь Путина ясен. Для нас гораздо лучше иметь стратегического партнера, Америку в Украине, чем такого соседа, который просто украл то, что принадлежит нам.
Ну що, друзі, як вам такий розпродаж України від Володьки? Продає Україну. Це державна зрада, друзі, це відкрита державна зрада. А тепер, чи повідомляв президент українців? Чи уповноважений він це робити? Хто йому це дозволив робити? А всі мовчать, всі мовчать і лиш дивляться, і очами клепають.
А там, друзі, щоб ви розуміли, оцінюється це все на чотирнадцять і три трильйона доларів. Це якщо взяти до уваги, наприклад, що всіх українців сорок мільйонів нехай буде, хоча їх вже немає. То якщо цю суму поділити, то кожному українцю, кожному, навіть малій дитині, пенсіонерки, по триста п'ятдесят тисяч доларів. Якщо розумно використовувати, то цих грошей стане на все життя. А Володька це все віддає американцям. Задурно. Він думає, що ще хтось буде його тут спонсорувати і тому подібне. Американці чітко сказали, ми це все візьмемо в рахунок того, що ми вже дали, і що Володька розграбував. І це лише рідкоземельні метали, а ще скільки газу, нафту, руд різних і інших корисних копалин, не враховуючи українських чорноземів, які Володька теж продав. І не тільки Володька, і до Володьки продавали ті всі президенти. А Трамп, друзі, вже з Путіним все порішали. І долю України, і взагалі долю тих всіх корисних копалин. І, скоріш за все, вони разом будуть дерибанити, тому що зараз ця вся територія, як бачимо, сам Зеленський каже, окупована. І дуже багато корисних копалин під окупованою територією. І їм, власне, і треба була ця війна із, ізначально, щоб там все зруйнувати, тому що, щоб добувати ці корисні копалини, там буде вся земля розрита, роздовбана, весь екосистема вся зруйнована. Будуть разом добувати і прибутки ділити. А хто буде там працювати? А я вам зараз скажу. Зараз вже українська влада заявляє, що вони хочуть прийняти чотири з половиною мільйони палестинців із Ізраїля, щоб там очистити весь Ізраїль від палестинця. Тут казали, що Небесний Єрусалим будуть робити Небесний Єрусалим. Та ні, буде Палестинський Єрусалим, як то кажуть. І то буде робоча сила. Бо українців майже вже не залишилося. Всі скалічені, вбиті або виїхали за кордон. І повертатися в таку державу більшість з них не захоче. Ось такі реальності сьогодення, друзі. А війна скінчиться, не переживайте, війна вже скінчиться, вже до цього йде.